Я собі таку зустріч уявляю дуже добре насправді, mm-hmm. і я вважаю, що навіть вона є чи не найвигіднішим форматом для нас, тому що ми, там, якщо хочете, отримаємо не гарантії безпеки, а гарантування виконання хоч якихось домовленостей з боку Росії завдяки Сполученим Штатам. Тобто це, в принципі, те, чого хотів, мені здається, президент Зеленський доволі давно. Мені видається, що цей формат, він би був достатньо актуальним і релевантним для Росії також. Тобто Путін отримає певну легітимізацію, він теж так чи інакше залучає Сполучені Штати до виконання домовленостей, і з іншого боку теж, грубо кажучи, Сполучені Штати є гарантом виконання аналогічних домовленостей з боку України. Мені видається, що Трамп до кінця не зрозумів, або, можливо, ні одна, ні інша сторона не можуть, грубо кажучи, переконати в тому, що це реалістично, що взагалі-то такий формат був би теж вигідний для Сполучених Штатів, якраз саме тому, що він може бути реалізований достатньо швидко. Тобто, в принципі, я думаю, що і Україна, і Росія можуть погодитися на цю зустріч. Єдине питання для Трампа тут головне, і чому, мені здається, він не, не сильно пушить цю ідею, так це з яким результатом він вийде з цієї зустрічі. Тобто він не відчув, що реально можна досягти якогось результату. Якби він це бачив, я думаю, що ми давно вже мали е, таку зустріч в такому форматі і так далі. Тобто Трамп не хоче просто е, виглядати людиною, яка там організувала mm-hmm. якийсь, грубо кажучи, підготовчий раунд перемовин, і сторони вийшли, сказали, ну ми через місяць ще зустрінемося і, значить, ще детальніше це обговоримо. Тобто Трампу це не треба.